Як виникає п'яткова шпора? Інша назва, яку ви можете почути, це підошвовий апоневроз або плантарний фасціїт. Насправді, наявність самої шпори – це вже не причина, а наслідок. А причина захворювання – це перенавантаження так званого підошвового апоневрозу або підошвового сухожилка. У нас є п'яткова кістка. Тут йдуть кістки гомілки, йдуть дрібні кісточки середньої частини стопи, і тут йдуть кістки плесна. Ну і, звісно, пальчики. Куди ж ми без них? По подошвовій поверхні від п'яти в сторону передньої частини стопи проходить так звана підошвова фасція або плантарний апоневроз. Це, грубо кажучи, є жилова структура. Ми всі колись різали м'ясо і знаємо, як виглядає жила. Це приблизно щось таке дуже схоже. Там також є певні м'язи, які знаходяться по підошвовій поверхні. Але нас найбільше цікавить саме підошвова фасція. Взагалі, це біомеханічно підошвова фасція окістя п'яткової кістки. І далі вже йде перехід на ахіловий сухожилок. Біомеханічно це дуже поєднана структура. Тобто, коли ми робимо крок, воно тягне догори, навантаження розподіляється в цю сторону. І ці ділянки, в свою чергу, є навантаження.